Всім привіт! Сьогодні я тренуватимусь і запрошую поглянути на ці десять кіл пекла. Перше коло завжди найлегше. Ти ще впевнена в собі, богиня, королева, машина. Якщо вам раптом здалося, що ця вправа легка, ви дуже помиляєтесь. На деяких вправах ти собі думаєш: «Пф, та я це можу робити цілий день». Рух — це життя, а рух — це краса твого тіла. Можливо, деякі вправи тобі не дуже подобаються, зате потім буде дуже подобатись відображення в дзеркалі. Але в якийсь момент ти розумієш, що перше коло ще не закінчилось, а ти уже замахалась. Підбадьорюєш себе танцями між вправами і кажеш собі: спорт то є сила, то є сильна мотивація. З кожним колом віра в себе і сила волі потрішечки згасають. Та в голові лунають мотивуючі фрази. Так, ти не схудла до цього літа, але до наступного ще встигаєш. Просто згадай, ти ж колись тренувалась годинами і кайфувала від цього. Це має стати кайфовою частиною твого життя. Можна взагалі ще записатися на танці. Танці — це кайфово. Врешті-решт ти долаєш кожен підхід, кожну вправу, якою б вона важкою не була. Ти несамовито пишаєшся собою і вже в передчутті наступних тренувань.